тринадцятого вересня спортивна спільнота України відзначила День фізичної культури та спорту. Ми вже розповідали, як у Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів вітали чемпіонів та призерів всеукраїнських і міжнародних змагань. Серед почесних гостей була каноїстка Людмила Лузан, яка під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Мацапури досягла рекордного показника та здобула чотири золоті медалі на чемпіонаті світу. Після урочистого заходу Людмила поділилася своїми враженнями та емоціями від участі у визначних змаганнях.
В Україні цього не вдавалося нікому досягти, і, звісно, що мені це дуже приємно, і за мною стоїть неймовірна пророблена робота, також неймовірна підтримка. І мій тренер, який завжди знає, як грамотно провести підготовку, спланувати, відчуває, іноді знає, як пожартувати, як розвеселити, як налаштувати мене, тому що це дуже важливий тандем і, звісно, що без цього не було б результату. І хотіла б сказати велике дякую компанії «Феррекспо», звісно, також за великий вклад в мене, за те, що цінують мене як спортсмена, як особистість і, звісно, за розвиток спорту в нашому місті, тому що, ну, я скажу від себе, що я ще не бачила ніде, щоб так розвивали спорт, так вкладалися, так бажали успіху, і я бачу результат, я є приклад цього результату, тому, звісно, велика вдячність, і завдяки такій допомозі, такій підтримці ми маємо хороший результат, і ми говоримо про це на весь світ. Я дуже пишаюсь цим. Я вдячна за цю можливість, за те, що я можу представляти Україну, за те, що я представляю Горішні Плавні, і весь світ чує, що є такі спортсмени, є таке місто. І в мене неймовірна гордість за те, що я маю цю можливість. Я завжди говорю, що це не тільки моя робота. Я дуже щаслива, що вдалося досягти такого гарного результату.